Слідча оперативна група заяву прийняли. Чекаємо номер реєстрації в журналі єдиного обліку заяв про кримінальні правопорушення. Огляд місця вчинення кримінального правопорушення до внесення відомостей в ЄРДР. Сліди крові, кров на стінах, пошкодження скло вибито. Що по окнам, ти дивилася? Стіни.
Коридор мыть чи не мыть?
Даша, где моя?
Зайдите.
Да где Даша моя? Да пошли в жопу!
Вот сюда, Анатолий.
Слышишь?
Вот там Даша, вот там Даша.
Слышишь, я пойду.
Вот там Даша, вот там Даша.
Где моя Даша?
На дворе. Пишите.
На дворе.
Да, выходите. Вот там Даша.
Слышишь, рот закрой.
Выходите, ви ж до Даші хотіли, виходьте. Зайдіть в кімнату.
Давай зайду.
Зайдіть, там, Вона там сейчас.
Слышишь, сейчас я понимаю, пи***, что
Пустите, будь ласка.
Анатолій. Да пошел ты! Я пошел кроссовки приведу.
Там сейчас разломаю.
Слышь, я сейчас разломаю.